Ілля Кива, сорок шість років, уродженець Полтави, екс-нардеп від забороненої проросійської партії О П З Ж, путініст, українофоб, державний зрадник. Після вторгнення втік до Росії, де з'являвся на телебаченні з закликами до захоплення України і Полтавщини зокрема.
Европе. Вот, двадцать миллиардов кубометров газа Полтавская область дает ежегодно. Только, к сожалению, этот газ уходит за границу и в Европу, потому что все месторождения в свое время были разворованы и приватизированы. Заканчиваю. Так вот, я хочу сказать, когда мы освободим Полтавскую область, мы получим двадцать миллиардов дополнительно кубометров газа, которые направим на нужды населения. Сколько это денег? Триллионы долларов. Вот вам и история.
тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Личаківський районний суд Львова ухвалив обвинувальний вирок у справі Іллі Киви – чотирнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року тіло зрадника знайшли у Московській області з двома кульовими пораненнями. Кажуть, за його ліквідацію стоїть С Б У.